Буква Ш, звук Ш. Велика друкована буква Ш, велика писана буква Ш, мала друкована буква Ш, мала писана буква Ш. Каже братик Тимошу: хочеш, букву напишу? Три стовпці, внизу межа, це для тебе буква Ш. Слова з Ш. Шапка, шафа, шуба. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку букву Ш. Мала рукописна буква Ш складається з трьох елементів. Це три прямі похилі палички із заокругленням унизу. Починаємо писати, торкнувшись верхньої рядкової лінії. Ведемо пряму лінію, торкаємось нижньої рядкової, заокруглюємо, ведемо вгору, торкаючись верхньої рядкової лінії. Починаємо писати наступну паличку, яка спочатку йде вже по написаному. Торкаємось нижньої рядкової лінії, знову заокруглюємо вгору, торкаємось верхньої і починаємо писати вже по написаному, торкаємось нижньої рядкової лінії і заокруглюємо до середини рядка. Пишемо маленьку букву Ш в повітрі, диктуючи собі вголос. Ш. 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 Напишіть маленьку літеру Ш в зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!